Привіт, е, з вами я Рома. Е, <clears throat> Я хочу вам просто показати оце. Я оце граю, я оце грав, наприклад, заборонену зону, нормально. Я пройшов. Важку я пройшов, кошмар я пройшов. І що, дивимося. Е, з Вав... Режим Вавилон, заборонена зона, складність ком... кошмар. Е, боса переможено. Е, Машина Цербер, отримано ключі, до- ну, бла-бла-бла. Дальше. Заходимо сюди і дивимося на оцю картинку просто. Я, от, я прийшов кошмар, це імба просто. І що я розкажу? Я, наприклад, пе- напевно, що буду переходити, буду грати стендоф і буду приходити сюди грати, буду знімати самі найкращі моменти м- е, в грі, що я робив. Ну і всім удачі, всім па-па-па-па.